Власне, не треба забувати про те, що наша ідентичність і є, як і сказав до цього Андрій Юсов, тим викликом, тією загрозою, яка так бентежить Росію, яка спонукає їх до нашого знищення. Я також принагідно хочу подякувати всім авторам, всім експертам, які долучилися. Серед них, наголошу, були і військові, яких в вільний від реалізації концепції християнсько-демократичної експертизи по ліквідації загрози, фізичної загрози християнській демократії в Україні шляхом знищення ворогів, реалізували свої філософські напрацювання. Також частково авторські колективи представлені тут, в тому числі Олексій Івашин, Сергій Дем'янов, Світлана Кушнір і всі решті, у нас приблизно 10 людей було долучено.